Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Покладіть усі надії на Господа, Він – воскресіння та життя. Ми знаходилися під величезним тиском, який далеко перевищує наші можливості, аби витримати його, тож ми зневірилися у самому житті. Справді, ми відчували, що отримали смертельний вирок. Але це сталося, щоб ми могли... Ви пам'ятаєте, чим закінчується цей уривок з послання апостола Павла? Зрештою, всі ми відчуваємо схоже, переживаємо важкі періоди. Впадаємо у відчай, боремося з почуттям, що вже просто більше не можемо терпіти далі. Ми доходимо до того, що смерть здається кращою, ніж продовження життєвих страждань. Але ж ви знаєте, що робити, коли приходять подібні думки. Головне питання в тому, чи заганяють вони нас у кут або підштовхують до Ісуса. Павло закінчує так: «Та самі ми в собі мали присуд до смерті, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерти такої нас визволив і визволяє, і на нього й покладаємося, що й ще визволить Він». Друге Коринтян один, дев'ять, десять. Покладіть на Господа свою надію. Він – воскресіння та життя. Моя молитва сьогодні. Господи, моє життя здається розсипаним на шматки. Мої сили йти далі здаються такими обмеженими. Але в молитві до Тебе і в духовній підтримці інших людей я отримую допомогу. Я починаю приймати лише Тебе, мій Спаситель, мій Втішитель. Я покладаюся на Тебе, а не на себе. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.